Добрий день, дорогі друзі. Компанія МОТТОР. Сьогодні у нас в відогляді, як вже я сказав, синтай ТРК 240 модель. Це 23-го року трактор. Приїхали вони з КМовським 385 мотором. В наявності є зелений та синій колір, дуже гарно зроблені. Капоти в них не мінялись, такі самі, як і були. Ті, хто знають, ще пам'ятають, були такі тракторці Форти 244, РД, Люкс. Ось цей капотик там стояв, дуже гарно зроблено. По коробочці тут у нас три передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені, повишені, поніжені перемикаються тією самою кулісою, що і виставляється скорость. Встановлений тобто відсікач топлива. Електронний старт у нас іде двигуна, ну, це в принципі зрозуміло. Гідравліка в трьох режимах працює. Блокування диференціалу на цих моделях немає, зато є вал відбору потужності 540 обертів. Датчики, як і на Сінтаях, як і на кентаврах, ідуть отакі от 5 окремих датчиків. Хоча я вам скажу, що зараз приїдуть нові моделі кентаврів, де вже буде встановлена приборна панель автомобільного типу, тобто цільна. Є два гідровиходи, вони через дозатор працюють, тобто можна перемикати або на трьохточку качає мастило, або на гідровиходи. Це у нас вал відбору потужності в защитному кожусі. Причіпний механізм іде в комплекті. Цим механізмом, в принципі, він не буде заважати для того, щоб працювати з карданом. То, в принципі, все спроєктовано гарно. В комплекті йде зіп. Ось тут він примотаний ось такий от сундучок і крила. Комплектація зіпа може мінятися виробником без попередження, одразу попереджу вас, тому що ми сюди не лазимо, ми нічого тут не докладуємо, не забираємо. Ось як воно примотане приїжджає від виробника, ми так і відправляємо. Комплектація там може різнитися і сам сосутик оцей може також відрізнятися. По кермуванню. Кермування тут у нас без гідропідсилювача. Я проїхався на ньому щойно десь метрів 400. В принципі, ну, досить непогано обертається. Тобто бачимо, на місці можна крутити спокійно, без напрягу. По педалям тут все, в принципі, стандартно. Тобто педаль газу, здвоєний тормоз, щеплення, все, в принципі, нормально працює. Маса винесена на таку сторону, що, в принципі, капот підіймати не обов'язково, щоб її достати. Капот у нас відкидного типу наперед, тобто відкривається сюди. Отакими тяжиками зроблений. В принципі, непогано тримається, все нормально буде працювати. Так, на передньому балочному мості у нас встановлено 1, 2, 3, 4, 5, 6 довантажувачів. Вони йдуть по 7 кг. Тобто тут на передній міст, в принципі, не дуже багато грузів іде. Колія, бачимо, передня виставляється. Такого вона кулачкового типу.
Ну, верніше, це не кулачковий, це мост такий суто сінтаївський. Досить непогано ходить. Він, ну, виглядає не дуже таким масивним якимось, але по факту, повірте, ті, хто проїздив на цих сінтаях 5-7 років, вам скажуть потім в коментарях, що ці трактори реально працюють дуже непогано і дуже довго. От без жартів, друзі. На задньому мості у нас, верніше, на задньому колесі у нас іде груз на 35 кг. Колеса на цих моделях 7,5 на 20. Передні у нас ідуть 4,14. Такі невеличкі колеса, досить, в принципі, удобно в користуванні, досить непогано він розвертається. Тобто тут повний оборот іде десь за 4,7 метри. Кліренс цього трактору 29 см. Ось бачимо, в принципі, агротехнічний просвіт нормальний. Задні чулочки у нас такі самі, як схожі на Scout 244, в принципі, на Сінтай 244 ТХЛ такі самі чулки, тому за задню частину можете не перейматися. Із мінусів дуже-дуже мало місця для оператора. Зараз сидіння присунуто майже повністю вперед, і залізти, ну, мені трошки, трошки, трошки незручно, навіть я б сказав, незручно зовсім. Ну, по факту до цього звикаєш, відрегулювати сидіння можна під себе, є ручки, в принципі, ну, триматись за них нормально. Кермо обертається, тобто є оця от штучка, за яку можна тримати спокійно. Ось бачимо, ось воно ходить, колеса на незавед тракторі нормально. Перемикання у нас іде між ног, воно, в принципі, не заважає, тобто, ну, звикаєш і нормально перемикається. Нічого сказати не можу. Є задній фонарь. Тут же встановлено підлокотник, і воно таке, звісно, хитається трішки. Ну, китайці ніколи не заморачувались, щоб поставити там гарні крісло, це ще щось. Ось що мені не зрозуміло, оце от частина, вона, ну, дуже-дуже тонка, як на мене. Бо я от коли наступаю, я відчуваю, як вона піді мною прогинається. Я б її доварив, ще б який от розкосик зробив, або наварив би потовще метал. Ну, це, в принципі, все можна доробляти, тому, друзі, не звертайте уваги, я думаю, все в ваших руках, дерзайте. Так, по ціні такі от тракторці у нас з доставкою коштують 4500 доларів. Доставка безкоштовна, без передоплати. Ці трактори можна поставити бути на облік, тобто вони ставляться, ми надаємо весь пакет документів для цього. Гарантія 2 роки. Замовити можна за номером, який ви бачите на екрані. Привеземо додому в такому заправленому готовому стані, перевірили, розрахувалися з водієм і погнали працювати. Ну це все, друзі. Пишіть в коментарях, як вам така махіна. І пока-пока. Все буде Україна!